А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський, батько мій, любий серцю, дорогий. Мене стриться у косиці, файні квіти на спідниці, збір водиці у ведерці, а Вкраїнонька у серці.
Через річку, через поле я пойду по стежці поле і смерічці заспіваю, як я землю цю кохаю. Хай почує спів мою пташка і зомріяна ромашка, і усі карпатські села, бо щаслива я і весела.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби, будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мама на долоні, тепло і щира. У неї серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Тут з ній мальви, маки і легкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Мова — краса спілкування.
Мова
як сонце ясне.
Мова — то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова
то чиста криниця,
де б'є, мов
сльоза, джерело.
Мова — це наша світлиця. Вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина.
Нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни.
Мову як матір любіть!